От буквально вчора я бачив слідство, там шматочок коротенький, там вирізка. Телефонують якомусь там правозахиснику, типу там військовому юристу, який там тебе витягне з ТЦК і все інше. І той чудік сидить і розказує: так просто що, привели в воєнкомат, перепригни через забор, біжи додому. Йому кажуть, а що, так можна, типу? А він каже, ну, якби всі так робили, то вже б війна закінчилась. І от ти сидиш, просто очі вилупив, і це людина, яка за гроші надає такі от консультації. І просто думаєш, чуєш, а чим би вона закінчилась? Не хотів би ти розказати ця війна, якби всі так робили, якби всі через забор пригали і тікали по домам. Ну, це просто якісь... Та це колаборанти. Колаборанти, які працюють на ворога і беруть за це гроші під приводом якогось там правозахисництва. Їх потрібно дуже жорстко закривати, затикати, і вони взагалі не мають права говорити про це зараз, в стані війни, під цей час.